Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні з нами буде Колет і Йоржик, і нова колекція. Ви скажете, чому вона така якась сумна, така просто у папері? Тому що вона всередині дуже крута. Ви вже, напевне, по назві на екрані і по назві в описі ви вже зрозуміли, яка у нас сьогодні буде розпаковка. Але це буде в кінці відео. Але спочатку ми просто будемо робити розпаковку паперових сюрпризів. Колекцію відкладаємо в бік. Починаємо! Сьогодні будемо всі пакетики вибирати у салатовому стилі. Починаємо. З колекції телефони. Є ось такий зелений і є ось такий салатовий. Беремо салатовий. Теж з пересипашками. З колекції лапки котиків. Ем, тут немає зеленого, але є ось такий блакитно-зелений, він чуть-чуть є зелененький такий. Беремо його. Колекцію привид ми сьогодні закінчуємо. З колекції меблі тут немає е, зелених, тому беремо просто будь-який. Давайте тако перемішаємо їх. Е, давайте ось цей. Ну, я до цього була ближче, беремо цей. З колекції лаки для нігтів тут теж немає. Беремо, в принципі, фіолетовий можна взяти. Починаємо. Ось тільки у нас сьогодні пакетиків на розпаковку. Ось наш уже каталог нас зачекався. Давайте сьогодні хай буде... А, я й забула показати. Я давно е, вже собі зробила ось так. Тут наклеїла смайлик, зірочку і ось тут сердечко. Так, починаємо з колекції. Давайте я ось так візьму початок. І де у нас кінець? Ось тут. Так, давайте виберемо ось цю. Добре, колекцію це рюкзак. Ой, пфу ти, рюкзак. <laughs> Колекція чехли на телефон. Такий у нас пакетик. Відкриваємо ось так якось красиво. Я собі підготувала ось таку склянку, ось таку подарочку, щоб туди складувати усі дрібні кусочки паперу і скотчу, тому що вони потім валяються по всьому столу. І їх важко збирати, тому що вони залазять під органайзери, ось туди. І потім їх дуже важко витягнути.
Так, який у нас чехол під номером три. Та-дам! Ось такий цікавий чехольчик. Я ледь не забула, я тільки що буквально згадала. Він ось тут має бути. І бачите, всі ці малюнки, вони закриваються. Що тут буде не просто, тут будуть три чехли, вони будуть не просто якимись ось такими однокольоровими. А тут є ось така штучка, подивіться. Ви скажете, що це таке, Софія? А це наклейки на чехол. Давайте я ось так розверну, щоб трішки краще було видно. Я зараз знімаю при денному світлі і при освітленні в кімнаті. Тому не знаю, як, чи добре видно, чи погано. Ось так він відкривається, цей пакетик. Ой. І скотч кидаємо туди. Або приклеїмо. Тут у нас є наліпки. Є ось така кастрюлька, листочок, лове, чашка і, і подаруночок ось такий. І давайте їх зараз розмістимо. Це тако давайте. Так. Ось тут чашечку давайте поставимо. Зараз я трохи вам піднімлю, бо не видно. Ось тут біля лови поставлю чашечку. Теж не видно. Ось так. О. Тут подаруночок і тут це. Ось так, в принципі, можна зробити. Думаю, непогано. Наклеюємо. Цю колекцію не я придумала, але вона мені сподобалась, і я її тому вирішила на каналі в себе теж зробити. Багато блогерів по паперових розпаковках вже таке робили. І я теж вирішила. Бо це досить прикольно. Наклеювати наклейки на телефон, на чехол. Тобто, <clears throat> і сам телефон теж наклеювати. Ось так у нас вийшло, дуже прикольно вийшло, мені здається. Так, відклеїмо скотч. Приклеїла. Тепер приклеїмо, постараємося максимально рівно, наскільки це взагалі можливо. Все. Добре, це теж можна сюди. Добре, наступна колекція, хай буде ось ця. Меблі, окей. Наш пакетик. Відкриваємо його. Подивіться, як красиво відірвався.
Так, під номером два. У нас ось така знову тумба. Подивіться, всі тумби. Комодик, тоді е, тут, е, тут ось такий столик, тут диванчик, тут е, такі тумби, і ось тут, зараз трохи підсуну. А ось тут трохи не видно вам, тут така тумбочка. Трохи мало місця, можливо, перейду в іншу кімнату знімати на наступні розпаковки, бо трішки незручно. Або навіть на це відео перейду, не знаю. Напевно, все ж таки на наступне. Бо тут трішки незручно це робити. Будь ласка, додивіться це відео до кінця, бо в кінці буде саме цікаве. Але і не перемотуйте, тому що у нас розпаковка теж досить цікава. Ви ще таку, такі наліпки не бачили. Наклеїмо. І ми вже цю колекцію майже закінчили. Наступна колекція лаки для нігтів. А що буде пакетик? Або він просто заліз під каталог. Такий у нас міні-міні пакетик. Тепер його треба якось відкрити. Ось так. Під номером вісім. Сюди. Блін, знову не видно. Мало місця. Ось тут вісім. Ось такий у нас лак. Прикольний. Сіро коричневий. Клеїмо його на місце. Добре. Наступна колекція ця. Добре, це ми вже проходили. Тепер, ага, там та новинка, яку вам не можна показувати. Лапки, добре. Ось такий у нас пакетик. Відкриваємо його, бо в минулому відео не записалося. Зараз все записується. Раз, два, три. Ось так має бути. Трішки пакетик сильно розклеюється, ну нічого. Так, все, тепер його рвемо. Тут у нас під номером чотири лапка. Я забула, що ми ставили ставки, мали ставити. Ну добре, нічого, в наступному відео так зробимо. Це ось на оцей фон. Тут у нас ось такий фон листочки. Ось така у нас лапка. Топ-топ-топ-топ-топ. Клеїмо його. Її лапку. Так, добре, і у нас залишився останній пакетик. Блін, я спалила, надіюсь, вам не було видно. Я дуже на це надіюсь, бо цю колекцію не можна ще показувати. Так, добре. Наступна колекція, остання, привиди.
Під номером п'ять. п'ять, п'ять, п'ять. Ось такий дуже милий привид. Нормально більш-менш відліпилось. Клеїмо його. І усе. Добре. З просто розпаковкою справилися і зараз будемо переходити до найцікавішого. Поїхали. І, напевно, всі зібралися тут заради цієї колекції. Вона незвичайна. Це не просто колекція, там, допустимо, як ось ця чи ось ця колекція. Це є набагато інакша колекція. Дуже цікаво. Тут у нас десять пакетиків. І ця колекція для блогерки TheisDari. Я її дивлюся. Вона теж знімає розпаковки паперових сюрпризів. І я вирішила зробити для неї колекцію. Я зробила і сторіночку. Без ніякого оформлення, тому що немає місця. Добре. Ось. Просто біла сторіночка. Давайте відкривати. Давайте ось так я перемішаю і виберу любий пакетик. Давайте ось цей. Так, тут у нас досить цікава наклеєчка. Тут у нас теж ось такі відкривашки. Тут без нумерації. І тут у нас ось така піца. Я забула сказати, в цій колекції будуть всі наклейки, які зв'язані з нею. І з її каналом, і з її розпаковками. І вона робила дві колекції «Приготуй». І в одній готувала шаурму, а в другій піцу. І я вирішила зробити таку наліпку. Я собі на телефоні знайшла фотографію, як воно все має кріпитися. Добре, наклеїмо. Я тут ось таку основу робила, як для лапок, але наклеювала, спочатку малювала на папері, а тоді наклеювала на е, ті стікери. Так, воно приблизно має бути десь ось тут. Добре. Наступний пакетик давайте ось, ось цей давайте.
Ага. Тут у нас ось така наклеїчка. Ой, вона трохи приклеїлась, бо я тут клеєм клею ось. І що це за такі клітинки? У неї був такий фон, і зараз вона вроді з таким знімає, тому я вирішила зробити таку наклеїчку. Добре, наклеюємо. Це має бути під піцею сюди. Давайте наступний відкриємо ось цей пакетик. О, тут майже сама найголовніша наклейка. наклейка. Тут є дві найголовніші наклейки. Це її шапка каналу, вроді це так називається. Наклеїмо. Ой. <laughs> Вона трішки неправильно відірвалася. Так, це має бути ось тут, прямо під назвою каналу. Добре. Наступно давайте ось це відкриємо. Тут теж досить сильно приклеєно. Так, добре. Тут я написала свою улюблену колекцію з її відео. Моя улюблена колекція — це «Приготуй». Вона дуже прикольна, цікава, тому вона мені дуже подобається. Так, вона має бути ось тут. Давайте я трішки опущу, бо не видно. Вона, коротше, має бути ось тут знизу. Ось так. Вам трішки не видно, але я її вже вам показала. Наступний пакетик. О, тут я написала кількість підписників і відео. шістсот сорок один підписник і сорок одне відео. Блін, воно погано відклеїться трохи. Можливо, потім попідклею. Добре, воно має бути десь ось тут приблизно, на рівні піци. Ось так. В ось цьому пакетику. Давайте його відкриємо. О! Тут сама перша наліпка, яку з самої першої колекції її, і сама перша наліпка, яка попалась. Трішки поприклеювалась. Це ось така Hello Kitty. Вона має бути ось тут, під надписом. Давайте ось цей пакетик відкриємо.
Ага, тут ще один її фон. У неї ще ось такий був фон. Наклеїмо його біля тамтого фона. Вам трішки видно, о, ось. Добре, наступний пакетик. Давайте ось цей відкриємо. Ага, тут наклеїчка, на якій я написала саму нову колекцію. Сама нова колекція — це мафія. Вона має бути ось тут зверху. Перед останній пакетик. Саме цікаве я вирішила залишити на кінець. Ага, тут друга страва, яку вона готувала. Це шаурма. Вона має бути ось тут біля Hello Kitty. І остання, сама практично найкраща наклейка. Це аватарка її каналу. Я її постаралась найкрасивіше намалювати. І у мене це практично вийшло. Ось так в мене вийшло. Це найкраще, що я могла зробити. Тому що я взагалі не ходила ніколи ні в яку художку і так далі. Ось така у нас вийшла колекція. Подивимось на всі наклеїчки. Якщо ти дивишся TheisDari, якщо ти дивишся це відео, то я надіюсь, що тобі ця колекція дуже сподобалась. Я її дуже старалась намалювати. А на цьому я хочу закінчувати. Сьогодні з нами був Йожик і Колет. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!